Всім доброго. Продовжуємо ярмарок Дніпро
Говорю, две крылатки, бля, одна.
24 листопада.
А?
Що там? Я вже до вас повернувся, як это?
Сейчас, подожди.
Обіцяв. Опа, полетіла вже.
Там нема нічого.
А, я думав, там другий голуб, думаю, то вже.
Ничего не надо, да? Стоим, просто отдыхаем. Ты смотришь только, я смотрю, и той выставки ты ходил, смотрел.
Ну, мы ж приезжаем пообщаться.
Да ну, так же и мы.
Ну, перепусти. Не, а мы что мы брали у этого, у Валеры брали.
У Валеры?
Эти бойные.
Сейчас, минуту, подожди.
Да-да, добре, добре, займайтесь, займайтесь. А, так там голуб, оказується, упав.
Ну, як він не вилетів.
Я спитав, кажу, я думав, там голуб. Ага. Валера, так у тебе. Валер, Валер, так у тебе от звідси голуби. Ага, бач.
Что там показывать?
Ой, я.
Черные бьют.
Все, все.
Все показывать, да?
Да. Ви там обіцяли багато що цікавого розказати.
Ну, давайте показывать.
Оба у меня опять.
Славіка ні, я не дзвонив, але я не бачив його.
Красные курские.
Меня начинали бить на
Город Харьков.
Ага.
Вот такие вот.
Які ціни?
4000 пара.
4000 пара.
Да.
Оце я розумію. По-серйозному вже.
Черные курские.
Це що, курсаки?
Ну, хвостик поломанный.
Угу.
1000 голова.
Да, они такие, они
Червоних менше, да, то воно дорожче.
Не, червоные есть дома, ну.
Угу.
Молодежь, молодежь, сами подхватились.
Курские.
Сейчас.
24-го года.
Я
Молодые.
Он говорит, я по одному не могу.
Это чисто харьковские крымаки.
Ну, ты знаешь, это самое. Он говорит, у меня две линии, одна пьет.
Є різні, да, я дивлюсь, і червоні, і чорні, і стальні, які там ще у вас.
Да, подсороченные есть.
Ветер.
Голубочка.
Це голуб.
Засороченная.
Як це засорочено? Що більше білого?
Ну вот, больше белого, да.
Ага.
Голубочка была гречаная, такая темная, темная. Ляп, и перо не упало.
Голубок. 24-го года.
А молодий цього року, да?
Этого року.
Вони ще нарости трохи збільшаться у нього, да, коли згодом.
Ну, у них же, ну, вот то я показывал вам 3 года.
Да, ото першого, да?
Да.
Угу. Ну він відрізняється, да. А, це на сіру мазь кримак.
Серая масть.
Ага.
10 дней повторяю. Пирантелло запариваю. Они пропоенные, и те, и другие. Ну, я
А які з курсаків більш всього користуються попитом? Ну, от на яку масть?
Без разницы. Без разницы.
где-то.
Ну, що питають люди більше.
Ну, на любителя. Все.
Ну, так я маю на увазі, які більше цікавляться людей.
Ну, в основном черные, да.
Чорні? Такі більш.
Ну, красные недорогие, серые, такая же цена, как и у черных, вот.
Ага. 1000 гривень, да?
Не, ну, не, и 500 есть, ну, разная цена.
Угу.
В зависимости от голуба, да. Мы с Украины. С Украины. Мои кенты. Вова, развернись, Вова. Валера, Валера. Александр Рудольфович, развернитесь, пожалуйста. Вот Александр Рудольфович, да.
<laughs> Там меня знают. Да.
Да, ми всіх знаємо, але всіх покажемо ще раз.
Да, здравствуйте. Всегда смотрим ваши ролики, всегда.
Ага, дякую.
Просто вы красавчик в этом отношении.
Дякую, дякую.
Очень нравится.
Сейчас.
У вас работа очень...
На 100 рублей отдам. Куда идем?
Проделываете вы работу очень серьезную, конечно.
Да сейчас, во.
Да. Це ваші?
Да, это мои.
А, ну сейчас.
Это
Ну, давайте хоч когось
Валер,
чисто харьковские крымаки.
піймаємо в руках. В руках покажіть.
Ой, там у меня спина болит. Иди сюда.
О, да, щось я ж не думав, що так важко.
Сейчас, сейчас, сейчас.
Та ладно вже тоді. Бо я ж думав, що там.
Сейчас, сейчас, сейчас.
А що це? Вхід в клітку не зверху, а з якось незручно з боку якось. Ой, я тут.
А я у товарища попросил, я такое.
Це воно для кролів воно.
И вы не торгую, это вывез.
Для кролів нормально, да?
Чисто много, поэтому. Это чисто харьковский крымак.
Гречани, да?
Да, гречане.
Чи це не гречани?
Гречане, гречане.
Бо я пам'ятаю, у вас тут один був і казав, що це не гречані. І я вже боюсь сказати, чи гречані, чи не гречані.
Так, а какие ж тогда гречаны?
Думаю.
Какие ж тогда гречаны, если это не гречаны? Красивые голуби.
А ну-ка нормально візьміть його, я щось не можу. О, щоб я його засняв, бо він головою втикнувся туди, і я не можу його засняти.
Да они их в руках не удержишь.
Ага, прям не тримається в руках, да.
Их в руках не удержишь, они такие.
Яка ціна на це, на таких?
500 голова.
500 голова.
Да. И я вам скажу, 500 голова — это не показатель. Вот человек мне понравился, подошел человек, а я на него смотрю, ну ему грошей нема.
Угу.
Я подарю.
Угу.
Это не бизнес, это я держу для удовольствия, поэтому подошел человек, я могу и подарить.
Угу.
То есть я в этом отношении, это так, 500 голова. А это коверкотовый.
Щоб була ціна, да?
Да, а это коверкотовый. Это белый коверкот.
Ну да, я дивлюсь, воно думав одразу біле, а там дивлюсь, та ні, не біле, ніфіга.
У меня, да, у меня две пары таких.
Но он чуть желтизной, да.
Ага, да, все хоч.
У меня их две пары дома, и они дают вот таких, только таких дают.
Угу.
Это у меня лишний голубь.
То их как-то еще малинезные, эти как <laughs> называют.
Ну, как-то называют, ну, белый коверкот.
Угу.
Все не вольерные, все на улице.
Вони теж 500 чи дорожче?
Да, по 500, все по 500.
Ага.
Я же говорю, а человек понравится, я
Ага.
Мне не жалко. Это не бизнес, это для удовольствия, поэтому могу вам подарить.
Ні, дякую, не треба. Так, ідемо далі. Дякую вам за спілкування.
Одна голубка будет.
Йдемо далі сюди. Я хочу все-таки сюди. До вас можна от сюди потрапити? Це.
Да, да, без проблем.
Да? Ми хоч і знімали, але таких голубів ще можна познімати і не раз. Зараз я зайду з іншого ракурсу, покажу, щоб мені сітка мені не заважала.
Это голубь, да. 200 гривен. Он из-под темных, голубь шикарный.
Ух, який оцей голубок. Він хоч лахманогий оцей.
Перепустить? И голубь, я его подгонял, он легкий клеток.
Лахманогий світлий-світлий такий.
Сейчас уже полтора месяца закрыто, но то, что он полетит.
Він щось таке.
А? Он молодой.
Та молочний начебто.
Он не, он там где-то паровался, сидят.
Ну да, молочний, мабуть, більше. Зараз господар спілкується.
Они сейчас же у меня сезона нет, паруются как.
Оце миколаївський молочний, чи як його назвати? Лахманогий оцей.
Да. То у меня такая линия.
Ну він такий і не стальний, і голова така якась засвітлена, да?
Он из-под темных. А вот это один выводок вот таких светлых, голубочку забрали.
Оцей, да? А.
Вот такие. А он из-под темных такие, как вот рыжие.
А дали світлого, да?
Такие. Ну, дают, наверное, в крови там где-то замешано.
Угу.
Оно ж подпаровывают, бывает, светлых с темными, чтобы получить.
Ну да, ну тут щось точно молочний, да, є у нього, бо дуже засвітлений такий прям.
Де?
Оцей голубок, я кажу, оцей.
Ні, це так вот.
А, отож я спитав, Миколаївський, то ми не за нього.
А, я думал про того.
А я ще дивлюсь, думаю, ну якось до Миколаївського, ну, думаю, мало ли, може.
<laughs> Да, він не похожий.
Да.
Коля, дай спичку, пожалуйста.
І чорний теж якийсь же ж, і інший якийсь.
Черная это азиат, да. Ну, я туда на двух штук клетку садить.
Ага. Все, тепер зрозуміло. То ми за різних голубів розмовляли.
Да, а я думал, про крымака ты спрашиваешь.
А кримак світлий, він відрізняється якось кримак з цього загального картинки, ага.
Он круг.
Та й забарвлення інше. І за статтю такий високий якийсь. Оці такі більш занижені, я дивлюсь, да, у вас, а цей такий на лапах і високий такий. Які ціни на голубів?
200, 500, ну, в зависимости от чего.
Угу.
В основном 200. Кировоград 500, а то торговать.
Кіровоград це ж Коверкотовиці, да?
Коверкот.
Ага. А оця сіренька з краю, молоденька, да, мабуть?
Молоденька, простенька така голубка.
Ага.
Я її штурмую под сокола. <laughs> Под сокола.
Дзьобата така, да? Ну, літає вона ж стійко, нормально літає? Чи не дуже?
Ну, она такая, она на круг заходит. Ну, я же говорю, простушка.
А. Ні, ну так простушки ж не обов'язково на круг заходять, якщо навіть прості.
Не, если сама на круг, если стоит с Николаевским, то держится кучей.
Ага.
А если самовольно, то заходит на круг.
Угу.
Ну, а зачем? Человек возьмет мое колечко, так скажет, ты ж мне говорил, правильно?
Угу. Ну да, ну да.
Ну, зато летает.
Ну да, літає.
Он уже мне кто-то подбросил.
Кого?
Тут не мои голуби.
Оцих?
В межзон сюда.
А, ну да, вони не знають їх і не йдуть до них. Це тільки що підкидав. Оце. З коробки, да, то щось йому принесли, він то їх підкинув.
Это, наверное, себе взял.
Ну добре, дякую вам за спілкування, да, всього найкраще.
Да, приходь, приходь.
Йдемо далі. Зараз ми до Андрія сходимо. Я без камери там підходив до нього. Я без камери підходив. Зараз прискоримось, щоб не виключатися так, щоб загалом все одно вам щось показувати, картинку. Не обов'язково ж розповідати. Тут клітки продають завжди. Зараз я покажу вам ще саморобні. Людина сама робить. Вон номер телефону. Для папуг, для будь-кого можна зробити. Вон, дивіться. Номер. О! Да-да, я до вас іду. Клітки різні, різної форми, різного розміру. Номер телефона ви побачили когось. Якщо зацікавлять, то дзвоніть людині, замовляйте.
Дім.
Да, кажіть.
<laughs> Ну, бакарики я не спрашиваю, дома.
Живий, живий. І один, і інший, да.
Дома, да. Да, дома.
До речі, це, мабуть, буде голуб і голубка, що цікаво.
Да?
Вони так схожі, схожі, да, і, мабуть.
Ну вони ж не продаються. Чи як?
Та що, можна, можна.
Ну, рябеньких ти не хочеш, да, я так?
Якщо я буду їх виводити, бо рябих всіх.
Бо ми ж дивися, Дім.
Якщо цікавить бокаліки, я можу вам.
Дім, дивись. Ми ж оце построїли будку і рішили, оце сьогодні купили.
Ага.
Ну, таких коротеньких.
Ага, показуйте.
Вже.
Давайте, показуйте.
Та й що тут показувати?
Та хоч в руках когось, чого, або так. Ну хоч розверніть, а жопа і клітка стоїть, я нічого не бачу.
Та ми щас. Ось таку невеличеньку.
О, ну отлично.
Це ж такі, як у вас, да, примерно.
Да, да.
Ну, маленькі. Ну все.
Ну, да.
Така акуратненька, да?
Робочий варіант.
Робочий, да, типа? <laughs>
Так це тут взяли? У кого придбали, да?
Да.
Місцеві?
Харківський.
Ну, у харків'ян?
Все, гречану взяли.
Ага.
Ну, теж така, должна літати, да?
За скільки брали? Якщо, ну, не хочете
Гречаних ми пару це взяли. Ні, за 350 пару.
пару, да?
Да.
Угу.
Дім, ну хотілося б з ваших кровей, що.
Ну, у вас номер телефона мій є.
Ні, нема. Ну я підписаний, ну я в ньому ще в цих телефонах.
А, ну, запишіть, як бажаєте, або запишіть, або якщо пишете, я завжди відповідаю. В принципі, тут у мене є, у Артура є, у Андрійовича є. Кого ви тут, якщо знаєте кого.
Щас я.
Поки подивимось голубівці.
А ну, кажи, Дім.
050
050.
924
Так, еще у нас тут товарищ блогер один появился, да? Вы тоже блогер, да?
924
58. Да.
А что у вас за камера такая крутая?
Та яка вона крута? 0,5.
05.
Дилетантська така. Sony.
Sony? Мне кажется, она там 4К снимает, да? Не?
Я не знаю, що таке 4К.
Это такой формат изображения.
Ну.
Дім, а як ми, от, щоб оту пару
Так, видите, конкуренты.
Бакарі?
бакариків, раз ви не будете їх, бо ми ж тільки розводимо, це сьогодні це перві голуби будуть.
Ну, я думаю, що вони голуб і голубка, але одна голубка точно, а от чи другий голуб, думаю, що голуб і голубка.
Щоб на ту виставку
Ну, добре, щось дзвоніть, а ми там вирішимо, домовимося.
вирішимо, да?
Да.
Все, дякуємо, ага.
Добре. Добре.
Дякую.
Так, йдемо до Андрія. Де він? Де він? Десь тут був він. Чи я поки. А, ось він. Я йду до вас. Я йду до вас, кажу. Це все ваші, Андрю.
Нет, то тупатые не мои.
Це Запоріжжя, мабуть, тупати. Ні?
Да нет, то там.
А. Так, оце Андрюхін. Іванич, ну що ви там, розвели голубів вже? Да? Це добре. Коли там вже будуть форми, щоб приїхати познімати, Іванич?
Сегодня погонял.
Да?
Да.
Ну, отлично, давайте сюди.
Сегодня еще не в форме. Надо, чтобы хоть штук 15.
Ну давайте тоді іншим разом, да?
Не, ну пока может там.
Ні, ну щоб було, що
Мало. Надо выгодить.
Ні, ну дивіться самі, якщо не готові, я не буду якби наполягати.
Да чего несколько, штук, может, 7-8 кинем, десяток полетает.
Да?
Немного еще, ну, трошки есть. Нет.
Андрюха, ну я бачив, у тебе теж там уже, да? Уже підльотають такі, підпурхують.
И хорошо подлетают.
Ага, хоч нормально, хоч, да?
Ну, вот это весь летный состав.
Да?
Да.
Оце ті, хто это.
Да. Ну, много их, не могу им всем, пока накидаешь.
Ладу, да, дать. Ти їх руками кидаєш?
Да, надо и руками, да. Так у меня с крыши не получается.
Ну да, там важко, у тебе там, бо у тебе то великий будинок, вони туди будуть тікати.
Угу. Да, они туда и все, и они. А с руки нормально.
Ага. Трохи за вітром відніс, да? Чи ти прям.
Да.
Ну, у тебе дуже висока фігня, ота фігня.
Не, да, я прям с будки их кидаю.
Там не треба і носити нічого. Навпаки, у тебе ж на другому поверсі воно стоїть, да?
Угу. Да, конечно.
Воно вище, ніж ти зайдеш, ти наоборот з землі будеш кидати нижче.
Да.
Угу. Льотний состав, Андрюха каже, склад.
Да никто что-то не интересует.
Да?
Угу.
Ну сьогодні якось слабенько, да?
Да, что-то.
Загалом. Я чомусь очікував, ну, більшого і кращого. Бо навіть, ну, десь як минулому раз, так само десь.
Угу. Слабенько что-то.
Славіка не було, не бачив.
Не бачив, не було.
Ну, а цих, та, що там, збільшив кримаків чорних своїх.
Наоборот, уменьшаю много.
Зменшив, да?
Да ну да, зачем?
Ну, це дупаті.
Вот летный состав, Дима.
А ну-ка, ну зараз я зараз неправильно, бо я не бачу, що показую. Ага. Це Андрюха у себе вдома.
Она палкой шурує их.
Ворушить.
Да. Ну, то видишь, кубка уже непогано.
Ну да, ну ви там готуйтесь і дзвоніть же ж, як будете готові з Іваничем.
Ну, конечно.
Бо я так зрозумів, що Іванич не дуже ще готовий, але так.
Ну, у него четверочка там летает, ну, надо еще поработать.
Да. Ну, ще у нас буде час, да, приїхати.
Да.
Добре, добре.